Чи відчували ви наприкінці літа або восени, що літо промайнуло, а ви й не помітили? В цьому відео я розкажу, що треба знати, щоб цього не було. Це канал Мавка Степу, мене звати Ольга Граф, залишайтеся зі мною, тут буде цікаво. Після цього відео ви будете знати приблизний календарний план свят на літо і що вам треба буде робити в кожне свято. І поки ми тут розмовляємо про традиції свята, нас боронять наші захисники. Зараз я допомагаю в зборі чоловіку моєї подруги. Він розвідник на Запорізькому напрямку. Вони збирають на тепловізор. Дуже прошу вас, по можливості долучайтеся до збору. Посилання буде в описі, а також в описі мого каналу. Повертаємося до свят. Чітку межу між весняними і літніми святами важко знайти. Але є свято, яке ще відзначається весною, 6 травня, але воно вже відкриває ніби ворота в літній цикл свят. Це свято Святого Юрія. В цей день у Карпатах виганяли худобу на пасовище. І в цей день хазяїн мусив викачатися в свіжій росі. Наші предки вірили, що це приносить достаток і добрий врожай. Зараз не обов'язково повністю качатися в росі. Але щоб відчути оцей зв'язок з природою, класно просто походити ніжками по травичці. І дуже класно, якщо при цьому ще буде вранішня роса. Юрій – це покровитель молоді, звірят, купців і навіть військових. Це він переміг того злого змія. Тому свято Юрія вважається таким початком, перемогою остаточною над зимою і вже перемогою літа. Весна плавно перетікає в літо. І трійця, або в народі зелені свята, остаточно відкриває двері в літо. В цей час все буяє своєю живою зеленою красою. Зелені свята або трійця – це 50-й день після Великодня. Тож кожний рік ця дата змінюється. І треба кожен раз дивитися в календарик, так? Де ж там ця трійця? Чому це свято зелене? Тому що якраз цей час зелень буяє своєю свіжістю і красою. Вона наповнена сил. Це свято молодості, краси, цвітіння. На ці свята прийнято було прикрашати будинок травами. Долівку в хаті, це підлога, засипали товстим шаром пахучих трав, десь сантиметрів 10, аж по кісточку, щоб було.
Люди не просто так засипали підлогу цими запашними травами, тому що ці трави містять антибактеріальний ефект. І вони тим самим обеззаражували свою підлогу. І уявіть собі, який стояв аромат, який запах прекрасний стояв в хаті від цих чудових запашних трав. Використовувати можна звичайні трави – м'ята, полин, любисток, деревій. Люди вірили, що ці запашні трави захищають в цей час від русалок, мавок, нежиті всякої, яка в цей час саме виходить якби на поверхню. Що саме можемо ми в сучасному світі зробити, щоб відзначити Трійцю? Напередодні або зранку можна зібрати букет запашних трав і сходити на службу в церкву, якщо є таке бажання. Також можна прикрасити свою оселю букетами запашних трав. Варто сходити на природу, пошукати запашні трави, прогулятися серед них, можливо, походити босим. З дітьми можна сплести віночки, можна оприділяти, які це трави. Зараз дуже зручно з різними застосунками це робити. Тобто вартує Трійцю провести на природі, в єднанні з її силами, помітити оце буйство зелені, краси і молодості. І ви помітите, як літній сезон розпочався. Якщо вам цікаво, поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на мене і залишайте свої коментарі. Наступне велике свято – це День Івана Купала. Це свято ми всі знаємо. Зараз воно святкується в ніч з 23 на 24 липня. Це маківка літа. Воно майже співпадає з днем літнього рівнодення. І це дуже класно, що календар повернувся на свій правильний хід. Тому що свято Івана Купала раніше і було прив'язано до цієї зміни ходу сонця. Після Івана Купала день потрошку починає становитися менше. Раніше вважалося, що сонце в цей день купалося у воді. Тому це свято старалися відзначити десь біля води. І вірили, що вогонь, як образ сонця, і вода, вони в цей день мали магічну силу. І було повір'я, якщо в цей день пара стрибала через вогонь і їх руки не розірвалися, то вони одружаться.
В цей день дуже багато звичаїв відносно плетіння вінків і пускання їх по воді. Іноді ці традиції відрізнялися, іноді збігалися, але частіше всього вважалося, куди попливе вінок, звідти прийде твій любий. Також було повір'я, що в цей день цвіте папороть. Всім відомо, що у папороті нема квітів. Але це такий був магічний день, що саме в цей день, можливо, папороть цвіла, і всі шукали цю квітку. Якщо знайдеш, то там має бути скарб. Це свято люблять і зараз. Люди збираються біля багаття, стрибають через нього, запускають вінки по воді. На жаль, через воєнний стан це не можуть бути великі фестивалі або свята. Але ви можете своєю групою виїхати кудись на природу, відпочити там, знову ж таки відчути єднання з природою, з сонцем, з водою, з травами. Відчути оцей магічний час, коли сонце в своїй максимальній силі. Плетіння вінків досі залишається актуальним і на Івана Купала. Дуже класно одягнути якусь довгу світлу сукню, сплести вінок і зробити фотосесію на згадку. Після цього вже починається спасівський цикл свят. Перший спас 1 серпня – Маковія, маковий спас. В цей день прийнято святити букетики із таких більше вже сухих трав, і туди обов'язково треба було вставити головку макову з маковим насінням. Освячували цей букетик і до Різдва зберігали, тому що цей мак потім йшов в різдвяну кутю. Ви уявляєте, як все циклічно, і вже влітку люди готувалися до різдвяних свят. 6 серпня – Преображення, яблучний спас. В цей день святили яблука і мед. І можна було їсти свіжі літні яблука зі свіжим текучим ще медом. Це дуже смачно. Зробіть і собі такі ласощі в яблучний спас. І останній спас 16 серпня, горіховий, перша пречиста. В цей день святили горіхи і цілющі трави. Ці трави зберігали до зими і пили з них цілющий чай. В цей же час ідуть жнива. Розпочиналися жнива з зажинків. В переддень скошували невеличкий клаптик, щоб жнива пройшли легко. Але найголовніше – це обжинки, це завершення жнив.
Ми також можемо сьогодні символічно відзначити жнива, придбати зрізані колоски і поставити їх дожидатися Різдва, зібрати багато застілля, спекти свіжий хліб, нібито із свіжо зібраного зерна. Насправді це зараз не так, але символічно, щоб відчути той запах свіжого хліба, який раніше вперше пекли зі зібраного зерна. Завершає літній цикл свят День Святого Симеона, 1 вересня. В цей час ластівки відлітають на південь. В цей час діти йдуть за школи. Все, літо скінчилося. Це був огляд літніх календарних традиційних свят. Якщо вам цікаво, підписуйтесь на канал, залишайте вподобайки, залишайте свої коментарі. Далі я хочу знімати окремо більш конкретніше про кожне свято. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною. Не забувайте про збір для розвідників на тепловізор і зустрінемося в наступному відео. Всім бувайте!